Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Інфляція, ймовірно, прискориться через запровадження Дональдом Трампом масштабних тарифів і може залишитись на високому рівні, заявив минулого тижня голова Федеральної резервної системи Джером Пауелл. А Федеральна резервна система – це найвпливовіший в світі регулятор економіки, тому що вони визначають, скільки коштує найважливіший актив, ресурс в світі економіки – долар США, і до цього потім прив'язується дуже багато інших показників, індикаторів, процесів, явищ в економіці всього світу. Ми стикаємося з дуже невизначеними перспективами, з підвищеними ризиками, такими як зростання безробіття і підвищення інфляції, заявив Пауелл на заході в передмісті Вашингтону. Хоча тарифи з великою ймовірністю призведуть до принаймні тимчасового зростання інфляції, це не виключає того, що наслідки можуть бути навіть більш тривалими, заявив він. Останні коментарі Пауелла найяскравіші з усіх його висловлювань на цю тему. Вони найбільш відверті. І з'явились вони всього через кілька днів після того, як адміністрація Трампа оголосила про найрізкішу в історії, мабуть, там за кількасот років ескалацію тарифів в США. Це підняття тарифів було навіть більш різким, ніж майже 100 років тому, згідно закону Смута Хоулі, з якими ці тарифи часто порівнюють, і, до речі, цілком необґрунтовано. Я в окремому відео розповім вам, чому ця торговельна війна Дональда Трампа не схожа на закон Смута Хоулі, який загострив Велику депресію. Ми з вами знаємо, що 10% так звана універсальна мита на весь американський імпорт з усіх країн світу вже набуло чинності, і мита проти Китаю в розмірі 125% також. Додаткові ж тарифи проти інших країн, так звані взаємні тарифи, запроваджені Трампом диференційовано там проти когось 47%, проти когось 17%, проти когось 36%, вони отримали 90-денну паузу за рішенням Білого дому. Я розповідав вам про це. Тарифи Трампа на днях, от після їх впровадження, спричинили розпродаж акцій на світовому фондовому ринку. Економісти JP Morgan оцінили ймовірність глобальної рецесії спочатку на рівні 40%, потім на рівні 60%, хоча ще нещодавно це було лише 15%. Вони пов'язали таку оцінку рецесії, її ймовірності з тим, що тарифи можуть залишитися в силі.
Різні прогнозисти передбачають, що цього року споживчі ціни, особливо на автомобілі, там, на техніку і так далі, зростуть ще більше. Дуже сфокусована ставка Дональда Трампа на виправлення торговельних дисбалансів і повернення виробництва в Сполучені Штати Америки, ставка на реіндустріалізацію економіки США може призвести економіку до стагфляції. Це таке токсичне поєднання стагнації економічного зростання і зростання безробіття разом з прискоренням інфляції. Да? Це те, на чому наголошують багато експертів. ФРС доведеться боротися з цим двоголовим звіром віч на віч, як це було ще в 1970-х роках. ФРС, Федеральна резервна система США, опинилася в скрутному становищі, коли інфляція прискорюється, а економіка сповільнюється, зазначила Кеті Бастянчич, головний економіст Nationwide в аналітичній записці минулого тижня. Задавно до виступу Джерома Пауелла Дональд Трамп в своєму пості в соціальній мережі закликав Федеральну резервну систему знизити вартість грошей, да, знизити базову ставку ФРС, звинувативши голову Центробанку в політиканстві. Ну, в притаманній йому манері Трамп це робить, і він написав в своїй мережі Truth Social: це був би ідеальний час для голови Федеральної резервної системи США Джерома Пауелла знизити процентні ставки. Годі гратись в політику, написав Дональд Трамп. Чиновники ФРС зайняли вичікувальну позицію щодо процентних ставок, чекаючи на подальше уповільнення інфляції і на те, як основні зміни в політиці Трампа відобразяться на економічних показниках. Згідно з останніми економічними прогнозами, опублікованими минулого місяця, вони все ще очікують зниження ставок ФРС пізніше цього року. Минулого року ФРС тричі знижували ставки на тлі ознак уповільнення інфляції. Але цей прогрес призупинився на початку цього року, і це послабило аргументи на користь подальшого зниження ставок і, зрештою, змусило ФРС призупинити політику так званого монетарного пом'якшення в січні. Минулого місяця Федеральна резервна система продовжувала утримувати вартість грошей на стабільному рівні. Тобто з'явились перші результати успішні боротьби з інфляцією, всі думали, що ФРС буде знижувати ставки, і я в тому числі очікував, що почнеться новий суперцикл в економіці, і це буде відбуватись вже там, умовно кажучи, з літа цього року. Але ми з вами побачили, що цей сценарій може відсунутися на півроку, а можливо навіть і рік, і може зсунути цикл ліквідності в американській економіці, в глобальній економіці в зв'язку з оцими рішеннями, які були прийняті адміністрацією Трампа по торгівельній війні, в тому числі, тому що це серйозний інфляційний шок, який може змінити пом'якшення, відтягнути пом'якшення політики, яку проводить Федеральна резервна система США по відношенню до вартості головного активу в економіці, до вартості грошей. Згідно з свіжою економічною статистикою, американський ринок праці також залишається стабільним. Це означає, що у ФРС немає нагальної потреби надавати економіці допомогу за допомогою, зниження базової ставки. Да? Бо як працює ФРС, якщо в трьох словах? Да? Коли економіка перегріта і інфляція дуже висока, вони піднімають ставку, роблять долар дорогим. Да? Там 3, 4, 5% базова ставка, це значить дорогі кредити, це значить люди і компанії починають економити. І коли таким чином ФРС значною мірою робить, ну, якщо не робить, то сприяє економічній кризі, да, тобто обмежуючи економічну активність. І коли виникає рецесія, коли виникає скачок безробіття, да, коли всі ці економічні проблеми вже проявляються, то, як правило, ФРС знижує ставку і економіку починають наповнювати грошима. Так от цей момент, він поки що не настав. І Центральний банк продовжує вичікувати. Нещодавно запроваджені Трампом тарифи, якщо вони будуть відновлені через 90 днів, вони матимуть широкомасштабний вплив на економіку США та й всього світу. Якщо цими наслідками стануть вища інфляція і зростання безробіття, я не бачу, як вони не можуть виникнути, якщо Трамп поновить тарифи, да, то ФРС доведеться зробити дуже складний вибір. Мандат американського центробанку передбачає завдання і максимізувати зайнятість, тобто боротися з безробіттям, і стабілізувати ціни. За такого сценарію, за словами очільника ФРС Пауелла, чиновники будуть дивитись на те, наскільки далеко кожна з цих змінних знаходиться від свого цільового рівня і скільки часу знадобиться, щоб виправити ситуацію. Без сумніву, це складна задача, каже він. Наразі Трамп вже розпочав не просто торговельну війну, фактично торговельну блокаду Китаю, другої економіки світу і першого виробника світу. І Китай вже жорстко відповів на тарифи Трампа, я розповідав вам про це. Опитування громадської думки вже зафіксували стурбованість американців масштабною економічною такою програмою, дуже жорсткою Дональда Трампа. Та споживча довіра в березні впала до найнижчого рівня з січня 2021 року, а невизначеність малого бізнесу щодо економіки зросла в лютому до другого найвищого показника за даними ще з далекого 1973 року. І це могло стати, до речі, однією з причин заморозки нових тарифів на 90 днів, тому що дійсно Дональд Трамп з багатьох джерел, отримуючи інформацію, міг вирішити зробити цю відстрочку для того, щоб, по-перше, домовитись, дати можливість тим країнам, які приходили і цілували його в одне місце, да, тобто, або він так хотів, щоб вони так робили, і багато з них, я думаю, що були вимушені на це піти. Так от, щоб отримати строк на переговори на своїх умовах, да, з іншого боку, щоб оцінити ризики, да, тобто, ну і це в ступені свободи, за великим рахунком, він показує, що він проводить таку політику доволі авантюрну і скажімо, бізнесову політику, дуже непритаманну взагалі державному управлінню Сполучених Штатів Америки. Якщо невизначеність збережеться або погіршиться, економічна активність може скоротитись, сказав заступник голови Федеральної резервної системи Філіп Джеферсон в четвер на заході в Атланті. Пауелл, очільник ФРС, заявив, що високий рівень невизначеності, який переслідує американських політиків, повинен бути набагато нижчим наступного року, тому що тоді вже вляжеться пил від масштабних політичних змін адміністрації Дональда Трампа. Фактичні наслідки політики стануть дуже прозорими, зрозумілими і чіткими, сказав Пауелл. Він також наголосив, що найкращим кроком ФРС у цих умовах такого хаосу, спричиненого діями нової адміністрації, є утримання ставок Центробанку на існуючому рівні протягом довшого часу, аніж очікувалось раніше. Тобто функціонери ФРС зберуться знову, і вони визначать, яка буде процентна ставка, і це відбудеться вже 6-7 травня. Нам потрібно почекати і подивитись, як все це буде розгортатись в часі, сказав Джером Пауелл. Але в будь-якому разі ми з вами розуміємо, що чи то залишить Дональд Трамп митні тарифи для всіх на рівні 10%, у що я особисто не вірю, я думаю, що низці країн він ці тарифи підніме суттєво вище 10%. Навіть якщо б він залишив для всіх, окрім Китаю, такі тарифи, при тарифах проти китайської економіки в розмірі 125% торгівля з Китаєм перевищує 500 мільярдів доларів. В будь-якому разі це інфляційний шок. В будь-якому разі Федеральна резервна система США буде затягувати в часі цей момент зниження ставок. Тому що якщо вони зараз почали би знижувати ставки, пішли би на оці вимоги, на цей тиск Дональда Трампа, вони би роздмухали практично гарантовану інфляцію. А ця інфляція призвела би до руйнівних наслідків в американській економіці і до руйнівних політичних наслідків для самого президента Трампа на чергових виборах в Конгресі, де він міг би просто втратити республіканську більшість. Тому я думаю, що навіть вимагаючи від Джерома Пауелла оцих зниження ставок, швидших, різкіших і так далі, я думаю, що він сам щасливий, що Джером Пауелл підходить до цього дуже прораховано, раціонально і обережно. Все-таки розподіл влади в Сполучених Штатах Америки діє. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!